Друзі, вітаю всіх, хто дивиться це відео. Героєм сьогоднішнього відео буде досить цікава камера від бренду iMow. В чому вона цікава, тому що вона підтримує 4G. В камері є будований модем, її можна підключити на об'єкті, де немає інтернету. От. Ну, давайте зробимо розпаковочку, бо самому цікаво. Ну, в принципі, я вже знаю, що мене очікували, але подивимось. Приджають в такій великій гарній коробці. Тут всі функції зазначені. Ось так. Тут у нас макулатура. Це ми дивитися не буде, вона нікому, можливо, не цікава. Далі відкриваємо. Тут у нас чекає камера. Тут у нас антени, ми їх акуратно піднімемо, покажемо, як вона буде виглядати. Ну і тут ми це знімаємо вже після монтажа. Тут у нас оці маячки, що я казав, підсвіточка, мікрофон, динамік. Так, дивимось, де у нас слот під карту пам'яті. Ось, тут, бачите, написано навіть у нас кришечка, тут вставляємо сімку. Карту пам'яті, ну і там кнопочка для скидування до заводських налаштувань. Кріпиться нам дуже легко. Ось такий криштин можна як до стелі її прикріпити, так і до стіни. Тут е, роз'єми для підключення живлення і в мережу. І в комплекті саме головне, є блок живлення. Тобто вам для підключення цієї камери фактично нічого не потрібно докуповувати. Головне, щоб для неї була розетка. Ну Тут шнур доволі довгий, тому ну така от класна камера.